Вісник. Мене звати Катерина. Сьогоднішній ефір я розділю з прекрасною і чарівною пані Тетяною Гай. Пані Тетяно, рада вас вітати.
Рада вітати вас, Катаріно, та всіх глядачів Таємного вісника.
Пані Тетяно, одразу без зайвих слів починаємо з вами працювати. На носі у нас місяць грудень. Хочу поговорити саме про нього. Цей ефір буде у нас доволі короткий і про важливі, актуальні і тенденції грудня. Власне, давайте поговоримо для початку, що нам готує місяць по загрозам, що нам очікувати, до чого бути готовим українцям.
Допомога прийде. Почну з хороших новин. Бачите, по пажу пентаклів до нас прийде допомога у значно більших розмірах, чим ми очікували, тому що шестірка пентаклів перекривається пажом пентаклів.
О,
Це гарна новина, якщо грудень у нас починається з такої новини. Ця допомога пришвидшить нашу перемогу. Катаріно, надасть нам силу. Боже, ви подивіться, які чудові, які прекрасні карти. Надасть нам силу і дасть нам дуже великі переваги. Це я бачу. От дивіться, одразу, ви знаєте, ми завжди дивимося, у нас завжди загрози, завжди жахливі дати. І перше, що я запитую, що ж такого надважливого принесе нам грудень, мені показують чітко нашу допомогу, допомогу нам у вигляді ресурсів, тому що пентаклі – це завжди про ресурси, які нададуть нам силу по карті переваг. Тож грудень буде цікавим.
Пані Тетяно, мої ефіри ще ніколи так добре не починалися з такої гарної новини, дійсно, про допомогу. Ми не будемо заглиблюватися, що там саме нам нададуть, нехай то буде таємницею і секретом. Якщо ви вже сказали, що це буде працює на благо нашої держави, значить, нехай так і буде, нехай так працює. Пані Тетяно, які ще можуть бути у нас, що ще нам готує грудень? От допомога, зрозуміли.
Давайте, Катерина, давайте будемо дивитися до 10 грудня, початок грудня, тому що ми знаємо, що наш ворог, він не в своєму розумі, і щодня з кожним днем розуму стає все менше, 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 а шизофренії все більше і більше.
Давайте.
Тож ми не знаємо, чого очікувати, і він же ж може міняти, змінювати плани свої.
100%.
Тому давайте подивимося до 10 грудня, що чекає нас.
Так.
О, дивіться. Ви знаєте, що мене знову таки радує? Ворог буде шукати нові стратегії. Я не це саме радує, а те, що його стратегії, дивіться, по карті місяця, буде шукати нові стратегії, але радує не це. Ми до цих стратегій готові. Ми знаємо всі тактики можливі. І Ворог буде дуже розчарований, але ж дивіться, не варто розслаблятися, будуть ще масовані атаки по колісниці, будуть атаки, яких ми також не очікуємо. Тому що я вас зараз дуже здивую, по карті справедливості ворог вважає, що ми поступаємо неправильно, ми не праві, нас треба навчити і надоумити, ай-яй-яй, пальчиком посварити, горішок свій розкрити, так, кинути, другий.
<chuckles> Да ладно?
Будуть мудрувати, мудрувати, але ця мудрість нічого їм не дасть. Але ж, дивіться, грудень ще небезпечний для України і для українців. Тож не варто розслаблятися і не варто, ще, як я кажу, нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що ще складний період буде. У грудні дійсно найскладніший період для українців – це до 15 грудня. Будемо надіятися, що ворог вже знає, дуже, дуже любить святкувати Новий рік і почне своє святкування вже після 15-го, <laughs> буде втрачати цілі, тому що їм там, ну, бояришника вони, звичайно, люблять перепити, вони вже підготували собі бояришника.
Мгм. Да.
Але ж дивіться, по туз мечів і по карті мага. Бити ще будуть, на жаль. Дуже от до 15 числа грудень небезпечний. Причому небезпечний знову по семірці пентаклів для всієї території України. Тобто не буде десь спокійніше і не буде десь лютіше. Вони знову оці змінюватимуть і траєкторії, і удари, будуть гатити саме там, де є цивільні люди.
Мгм.
Тобто вони вже зрозуміли, що критичну інфраструктуру, скільки би вони не гатили, як бачите ми, я знаю, що нас дивляться, Катеріно, як бачите, яка дивина, ми не замерзаємо, ми зі світлом.
Так.
Розумієте як? Тому що так, як я й говорила в своїх прогнозах, не будемо відкривати таємниці, ми готові були до цього. Так, трішечки ще там ми бачимо, що є відключення, але це не по 20 годин, про які нам говорили і якою дезінформацією нас лякав ворог. Тож вони будуть бити, на жаль, там, де є люди, де цивільні люди і де діти. Хочу попередити, от саме там. Тому я думаю, що все-таки дослухаються до експертів і все ж таки, можливо, у школах і садочках зроблять трошки раніше канікули.
Мгм. Пані Тетяно, ви також сказали за горішок, за ту саму недоліщину, як всі, знаєте, називають її, за той самий «орєшнік», де це для тих, хто не здогадався. Скажіть, будь ласка, в грудні часом не прилетить другий до нас?
Можливо, ви вже дивилися це запитання.
Ви знаєте, от в нього просто сумасшествие. В нього просто сумасшествие, тому що колесо фортуни і карта мага падає, що означає, що він вагається. Кожен день в нього, знаєте, як у нареченої, 5 п'ятниць на тиждень. Оце в нього. І тому считати зараз інформацію тяжко, але я хочу сказати, я це вже дивилася в своїх прогнозах, 10 грудня є небезпека в цьому плані.
Угу.
Хоча, і так як це десятка пентаклів, ще не вирішено. Він думає, що би ще йому зробити. І ви знаєте, чесно кажучи, ще от по картах, от я бачу, він казав, що наступний горіх полетить із уже наповненням, так? Але, чесно кажучи, по трійці пентаклів я бачу, я дуже сумніваюся, що там є це наповнення.
Угу.
Розумієте, в чому? Ну, може бути якась така обманка ще одна. Але я просто сумніваюся, що там є наповнення. Бо мені здається, що те наповнення, воно десь пішло на бояришник людям, які були за це відповідальні.
Угу.
Вони там так люблять, і ви знаєте, це дуже врятувало нам ситуацію, насправді, якщо взяти і взагалі розгорнути і подивитися, перегорнути сторінку і подивитися нашу історію, да, нашої незалежності, незалежності України, то ми бачимо, що їхнє розкрадання, марнотратство, оці хабарництво дуже врятувало ситуацію, тому що не війна планувалася з першого дня, коли було промовлено слово «руський мір». Привіт московському патріархату. Але ж давайте не будемо забувати, що все ж таки от 10 число небезпечне.
О.
Може він кинути все ж таки другу обманку.
Угу. Ну, будемо дійсно сподіватися, що взагалі цього не станеться, або воно, як ви правильно сказали, буде без начиння. Пані Тетяно, по важливим подіям грудня, ось до 10-го, так, дивимося, що відчуваєте? Можливо, якусь гарну подію, можливо, хтось до нас завітає в Україну також, там, чи з допомогою, чи з якимось партнерством.
Ну, тут я, на жаль, хочу сказати, що, на жаль, я бачу якусь руйнацію по карті вежі. Все ж таки вона буде. Це не дуже гарна новина. Я вже про неї говорила, про цю новину, але вона ще не програлася. Це руйнування дуже сколихне світ і дасть нам переваги, тому що буде надаватися і потрібна допомога, і потрібні укази.
Світ завжди повторяла, хто мене дивиться, і повторю ще раз, світ захищатиме себе нашими руками. Але ми мужній народ, ми найсильніший народ у світі. І ви ж знаєте, що нам потрібно тільки такий от невеличкий поштовх у вигляді ресурсу або відповідних дозволів. І ми їх отримаємо. На жаль, завдяки от такій гучній події, яка облетить весь світ.
Пані Тетяно.
Її уникнути, вибачте, переб'ю вас, її уникнути, Катерино, на жаль, уже ми не зможемо, тому що багато питають, чи можемо ми уникнути.
Так.
Не можемо, тому що це має здійснитися, щоб ми прийшли до перемоги, яка уже є в інформаційному просторі, тому що вже є відчуття перемоги. Воно вже не лише у наших серденьках, а воно вже й в просторі. І ця подія, на жаль, відбутися має.
Воно вже я думаю, що воно вже просто на тонкому плані прописано. І ті, хто відчувають.
Угу, це так і є.
Пані Тетяно, ось ця вежа, це не пов'язано з ядеркою, бо взагалі хоч якоюсь частиною?
Ні, по двійці мечів, дивіться, двійка мечів і карта смерті. Це, звісно, це, звичайно, якби про руйнацію, але двійка мечів – це щось, ну, таке, знаєте, от ядерка – це, наприклад, був би туз мечів, а двійка мечів – це щось значно менше.
Так.
Ні, це точно. Ядерка не частково, не повноцінно не загрожує Україні. Я постійно передивляюсь це питання, і жодного разу ситуація в цьому плані не змінилася.
Так, дякую за те, що ви це сказали, бо глядачі під нашим з вами випуском на таємному віснику саме про ядерні боєголовки і задавали запитання. Хочу запитати, можливо, із хороших новин, пані Тетяно, чи бачите ви в грудні обмін полоненими?
Я говорила і хочу ще раз сказати, і вже не раз, тому що зараз продивлююся зараз, я бачу в 20-х числах грудня великий обмін полоненими, дуже великий.
Угу.
І буде він незвичайний, тому що там з'являться ще і списки, будуть оприлюднені списки, де будуть прізвища та імена людей, які вже довгий час вважалися зниклими безвісти і ніде не числились, вони ніде не були зауважені. І тому вони теж там з'являться. Тобто цей обмін, я говорю, мене зараз прямо ж мурашки такі приємні.
У мене аж сльози на глазах.
Він буде незвичайний, він пролє світло на тих людей, за які ми так страждали, за яких так чекали матері, дружини, діти, розумієте, брати, сестри, і вони з'являться. І ось, друзі, всі, хто мене дивиться, скільки даю я прогнозів, коли ви запитуєте, живий там чи полон, ось цих людей багато з'явиться в цих списках.
про яких я надавала, я та інші майстри надавали вам надію, що вони з'являться. Трошки не дуже втішна справа по азовцях, тому що я там бачу їх дуже чекають. Ми знаємо, що 8 жовтня був обмін. І я хочу сказати, що цей обмін я також бачила ще влітку, але от зараз їх також чекають.
Так.
На жаль, поки що з азовцями, от поки що ні. От якщо взяти...
Морська піхота.
А давайте подивимося, морська піхота. Ні.
Теж ні.
Поки що ні.
Погано.
Ні. Погано, поки що ні. Це ми вже будемо спостерігати наприкінці січня, в лютому, уже в наступному році. Там будуть дуже великі такі цікаві події відбуватися. Ви ж бачите, що вони зараз роблять? Вони розстрілюють просто наших полонених. Я ще хочу сказати, що тим, хто коїть такі звірства, швидше всього через накази. Я дуже не позаздрю їх родичам, їх родинам до сьомого покоління. Не просто тих, а до сьомого покоління. І повірте, жодна бабка, жоден маг чи практик їм цього не зніме, тому що своїми руками, коли вони проливали кров полонених, вони вже підписали смертний наказ для 7 своїх поколінь. 7.
І горіти їм там усім в пеклі. Всіми тими сімома колінами.
Але в пеклі я вас, знаєте, а я зараз, Катерина, вас, можливо, чи або розчарую, або порадую. В пеклі їх ніхто не чекає. Для них місця там нема. Для них відведено особливе місце. І це місце гірше пекла і гірше чистилища. Повірте мені, я точно знаю.
Угу.
Тобто і не тільки тут вони будуть страждати, нехай не думають.
Пані Тетяно, наостанок, давайте спробуємо зазирнути в майбутнє. Вийде чи не вийде, хоча б, не знаю, дві гарних новини на грудень, до 10 числа, можливо, там, до 7-го, чи у вас вийде навіть, можливо, до кінця глянути.
Дивіться, я дивлюся, Катерина, і знову мені дає карта сили, карта переваги.
О.
Тобто ми отримуємо щось, і карта закоханих. Ми точно отримаємо ресурси, які нададуть нам перевагу на полі бою. І взагалі над ворогом.
Угу.
Давайте подивимось ще друга новина. Ой, слухайте, яка прекрасна новина. Ми розкриємо повністю. От пам'ятаєте, я постійно говорила за таємний план ворога. Я хочу вам сказати, що цей план для нас вже зовсім не таємний.
Да.
І ми про нього також зараз ми не можемо говорити, так? От, тому що ми люди сили, але вже на початку грудня, до 15 грудня ми дізнаємося, що ж задумав, ми розкриється велика таємниця ворога. Дуже велика. І ми про це дізнаємося. Ось такі прекрасні новини.
Так, і звучить дуже красиво. Я не знаю, завдяки нашим військовим чи спецслужбам, але нехай там всі творці їм допомагають долати ворога і розкривати.
А ми будемо з свого боку здійснювати ритуали, різноманітні практики, підтримувати людей морально, створювати куполи. І щоб ми завжди всі пам'ятали, що все буде Україна, і Україна понад усе. І скоро про це заговорить весь світ.
Боже, Тетяно, дякую вам за ці слова. Ви знаєте, щиро я бачу. Це ж по очам видно, що ви щиро це говорите, і прям таке, знаєте, українське серце, яке там, ну, після цих всіх ночей і того всього, що у вас, у нас по всій країні, захід України, ті блекаути, шахеди. І у вас такі, слава Богу, заспокійливий прогноз, гарні слова. Ні, звичайно, ми почули те, що нам треба почути, зрозуміло, до чого треба готуватися. Я за це вам дуже вдячна. Вдячна за те, що ви знайшли час прийти до мене на таємний вісник. Дуже вам дякую, відпускаю вас.
Дякую вам.
І
Дякую всім глядачам. І пам'ятайте, перемога уже дуже скоро. І перемога тільки за Україною.
нехай так і буде. Пані Тетяно, дякую, обіймаю вас і до наступного ефіру.
До наступного ефіру. <laughs> Я вже на емоціях. <laughs> До зустрічі, Катерина.
Так, дякую.